На п'ять виборчих округів розбили Рівненщину. Неочікуваним майбутнім кандидатам стало весняне рішення Це Ве Ка порізати обласний центр між двома виборчими округами. Частину Рівного відокремили від сто п'ятдесят другого і приєднали до сто п'ятдесят третього виборчого округу, куди ще увійшли Гощанський, Корецький, Острозький та Рівненський райони. Таке рішення обговорювали на сесіях. Обласні обранці навіть проголосували за звернення до Це Ве Ка, що відрізаний від міста Льонокомбінатівський район повернути до Рівного. Міські депутати такого звернення не підтримали.
Одна із фракцій для мене досить дивно позиція, не можу зрозуміти. Щось є, але я цього не знаю. Я знав наперед, що вони будуть голосувати проти, чому не знаю. Вони мене попередили, що будуть проти. Тут якась політична інтрига, якої я просто не знаю.
Інтереси жителів центральної частини області забажав у Верховній Раді представляти Олександр Данильчук. Його Це Ве Ка зареєстрували як самовисуванця по сто п'ятдесят шостому виборчому округу. До нього увійшли Березнівський, Костопільський та Сарненський райони. Кількість виборців тут сто шістдесят вісім тисяч осіб. Кандидат у нардепи по цьому округу родом із Березнівщини. Відстоювати інтереси своїх виборців у стінах Верховної Ради зможе не тільки словами. Олександр Данильчук у вісімнадцять років працевлаштувався у Березному тренером з класичної боротьби. На голоси виборців по сто п'ятдесят п'ятому та сто п'ятдесят четвертому виборчих округах досі ніхто із самовисуванців не зазіхнув. У Володимирецькому, Дубровицькому, Зарічненському, Рокитнівському, Демидівському, Дубенському, Здолбунівському, Млинівському та Радивилівському районах, за даними Це Ве Ка, проживає триста п'ятдесят три тисячі людей, які можуть голосувати. На підтримку жителів Гощанського, Корецького, Острозького, Рівненського районів та частини рівнян, які проживають на території сто п'ятдесят третього виборчого округу, розраховує зять президента України дві тисячі п'ятого — десятого років підприємець із Острога Олексій Хахльов. Через своє рішення йти до Верховної Ради він нібито посварився із тестем. Принаймні так сказав журналістам.
Вирішив піти сам, без партії, без списку, без відомих, знаних родичів, які, відверто кажучи, були проти і не рекомендували висовуватись.
Висунутися у кандидати по сто п'ятдесят другому виборчому округу, до нього увійшов обласний центр без мікрорайону Льонокомбінат, закортіло одразу обидвом чоловікам. Олегу Червонюку, власнику Рівненського льонокомбінату, він проживає у Хмельницькому, та киянину Вілену Мартиросяну. Він народився у сонячному Азербайджані, але має українське громадянство.
Я военный человек, а военные люди не имеют национальности. Я просто люблю эту страну, я люблю этот народ.
На початку дев'яностих він вивів рівненських військовослужбовців тринадцятого армійського корпусу на Майдан, де вони склали присягу на вірність народу України. Народним депутатом Вілен Мартиросян був, щоправда, уже не існуючого ес ер ес ер. Ймовірно, Червонюк та Мартиросян не єдині самовисуванці, що боротимуться за голоси сто сімдесяти двох тисяч виборців. За чутками до них пристане міський голова Рівного Володимир Хомко. Він узяв відпустку, очевидно, щоб подати свою кандидатуру до Це Ве Ка. Хоча ці плітки і не спростовує, і не підтверджує. Немає інформації про Володимира Хомка і на сайті Це Ве Ка.
Висувати свої кандидатури до Верховної Ради усі бажаючі можуть ще два дні. Вступний внесок кандидатів понад тринадцять тисяч гривень. Тетяна Коваль, Артем Лаговський. Новини Рівного.